Саймон робить так.
Саймон робить так.
Саймон робить так.
Так, дивимося, як повторюють дітки.
Саймон робить так. Саймон робить так.
Будь ласка, Софія.
Саймон робить так.
Прошу. Саймон робить так. Є. Дякую. Будь ласка, вибігаємо. Да, Уляна. Дивимось на Улянку.
Саймон робить так.
Повторюємо. Саймон робить так.
Саймон робить так.
Діти, обережно, тільки обережно. Прошу, Саймон робить так.
Робить так.
Ох, ох, Саймон, дивіться обережно тільки, діти, хто може. Да, Артем нам складну вправу задав. Дякуємо, Артеме.